Всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати за азалію. Ось ви її бачите, вона от стоїть біля мене. Цю азалію я купила 3 тижні тому. 3, а може вже й більше, я навіть вам не скажу точно, але 3 тижні це точно. І дивіться, ні одна квітка до тих пір не облетіла. Всі вони такі пишні, так якби щойно вони розцвіли. Я думаю, що вони ще будуть стояти, тому що признаків облітання тих квітів і близько нема, <laughs> якщо чесно, і близько нема. Ось так гарненько вона виглядає. Кожна квітка складається з трьох таких великих пишних квітів. Може бути з двох, отут я дивлюся дві квітки, отут теж дві, а є і три, а тут бачу чотири. Так що вони є різні, бачите, як вони, різні суцвіття. І така азалія є дуже хороша, вона гарно виглядає, ви можете її поставити в хаті, щоб вона стояла, поки не відцвіте. Потім можна висадити її на вулицю, вона може спокійно зимувати на вулиці і їй нічого не буде. Бо в мене азалії є на вулиці, і знаєте, і ті мої азалії, вони цвітуть, як я кажу, 3 дня. Ну, максимум тиждень вони цвітуть. Тиждень, вже за тиждень нічого нема. Все облітає, воно все на землі. А оця азалія, вони її вивели, видно, таким гібридним способом, і вона є набагато вже гарніша. Набагато гарніша і набагато, і вона така пишна, ті квіти такі величезні, бачите? І вона зі всіх сторін, дивіться, куди б ви її не повернули, вона зі всіх сторін є гарна. І ще є дуже багато отаких пупляшків, от, бутончиків, де вона буде розцвітати, бачите? Вона не вся зразу розцвітає, так, щоб вона розцвіла і вся облетіла. І це мені дуже подобається. Я купила таку саму, таку червонішу, ще одну, але та не є така кольорова, вона така темно-розова. Теж дуже гарна, але я її вже посадила на вулицю, і зразу вона в мене там вже в горщику росте, і вона там і зимувати буде, бо азалії вони не є приспосіблені, щоб вони були тільки в хаті. Вони також живуть на вулиці, і взагалі то природа їхня на вулиці. О, так що танта на вулиці, а ця в мене в хаті, бо вона, я думала, вона обцвіте, і я її тоді висаджу. Ну, вона не обцвітає. <laughs> Вже скоро місяць вона не обцвітає. І хочу вам показати, якщо десь будете бачити ось такі азалії, то купляйте, тому що це красота є в хаті. От вона замість вази з квітами у вас буде стояти на столі, і це є дуже гарно, як для мене. Я не знаю, як, ну, хто любить квіти, хто не любить квітів. Ну, я дуже є за квітами, і я дуже їх люблю. І через що мені отакий сорт з такими великими бутонами, з квітами мені дуже подобається. Дуже подобається. Так що я рекомендую таку азалійку, можете спокійно купити і використовувати. І тут ще багато є бутончиків, які ще навіть не набралися, а такі, знаєте, що вони будуть пізніше цвісти. Так що цей який сорт є трошки інакший, ніж цей, що в мене на вулиці. Бо в мене на вулиці вона вся відцвітає і більше її нема. І цілий рік її нема. Вона тільки ото навесні тих там 4 дні чи 3 поцвіла і все. І вся щезла, вся облетіла. А тут, дивіться, бутончики є, і вона одна може відцвіте, то будуть другі. Так що вона така довго тривала. Отакий сорт подобається, так що купляйте, якщо будете де бачити. Все, дякую, до слідуючої зустрічі.